Я закохуюсь в одружених чоловіків. Це дуже частий запит на сесіях, тому що все йде із дитинства, як би це банально не звучало, але якщо в дитинстві ви конкурували з мамою за увагу свого батька, і там ви не дограли в цю гру, то ви її переносите в своє доросле життя. Але тепер там є чоловік, там є його дружина, жінка, яка має на нього права, і там є ви, третя, якій цікаво, смачно відібрати його із сім'ї, забрати. І як тільки це стається, як тільки чоловік йде з сім'ї, він уже перестає бути таким смаколиком, і ролі вже змінюються, сама гра вже ламається, стає не так цікаво, тому що самий смак у тому, щоб він був у сім'ї. Навіщо чоловікам ця історія? Тому що він в жінці, в своїй дружині шукає маму. І, як правило, коли жінка піклується про нього, коли вона народила йому дітей, коли вона гарна дружина, гарна, наче кругом гарна, але саме в цій інтимній сфері з мамою не сплять. І він тоді шукає, ну тобто добирає оцей аспект свого життя десь назовні. І от поєднуються оця, оці два сценарії, вони відповідають один одному, і люди в це граються. Тому дуже важливо завершувати свої дитячі сценарії, дивитися туди, закінчувати їх, тому що енергетично в таких стосунках, як правило, постраждалою стороною все одно є коханка, тому що вона віддає свою енергію, вона віддає свою молодость, молодість, вона допомагає цьому чоловікові дуже часто саме енергетично, психологічно, і дуже часто вона потім залишається ні з чим. Тому, дівчата, думайте про себе, бережіть себе, і якщо потрібно, задавайте питання, обговоримо цю тему.